Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуйте разом з нами традиційну українську паляницю з м'ясом, ситну та автентичну страву, яка неодмінно стане улюбленою у вашій родині. Паляниця – це не просто хліб, це частина української кулінарної спадщини, яка завжди дарує домашній затишок і неймовірні смакові враження. Для початку підготуємо начинку для паляниці. Щоб заощадити ваш час, 500 грамів свинячої лопатки ми вже перетворили на фарш, пропускаючи через ситко м'ясорубки. Також підійде й шинка чи шия. Одну цибулину нарізаємо соломкою та додаємо до м'яса. Далі присмачуємо все спеціями. Додаємо пів чайної ложки солі, 1 грам чорного меленого перцю і 1 грам меленого тмину. Все гарненько перемішуємо, щоб спеції рівномірно розподілилися, а цибулю добре мнемо руками, щоб вона розм'якшилася і пустила сік, який чудово збагатить смак фаршу. Тмин, або його ще називають кмин, це спеція, яка додає фаршу легкого пряного аромату. Він ідеально поєднується з м'ясом, роблячи його ще соковитішим та запашним. Але тмин є і досить специфічний, важливо правильно використовувати його. Тут підходить саме мелений. Відкладаємо фарш насичуватися спеціями, а самі готуємо тісто. Для цього беремо чистого просіяного борошна, загальна вага 400-450 грамів, але частину забираємо, будемо додавати пізніше. Сюди до борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача для тіста, дрібку солі. Перемішуємо ці сухі інгредієнти, а особливо потрібно перемішати розпушувач з борошном. Тепер сюди вливаємо 100 мл теплого молока і 100 мл теплої води, температура приблизно 36-37 градусів. Перемішуємо і замішуємо тісто руками. Найсмачніше тісто – це зроблене своїми руками, в гарному настрої та з любов'ю. Паляниця в українській культурі – це більше, ніж просто їжа. Вона має символічне значення. І взагалі назва паляниця походить від палити, оскільки при випіканні такого хліба утворюється суха, іноді пригоріла скоринка. Багато хто з нас під цим словом розуміють, що це плеската хлібина, на якій робиться надріз тіста перед випіканням. Він і утворює цю скоринку зверху.
Та кожен регіон має свої рецепти приготування паляниці. Хтось готує на кефірі, хтось на воді, а хтось на молоці. У кожному домі можна знайти унікальний рецепт, переданий від бабусі до матері, від матері до доньки. Замісивши еластичне м'яке та ніжне тісто, яке не липне до рук, кладемо його відпочити на 15 хвилин. Накриваємо рушником, щоб воно не обвітрювалося. Тісто наше відпочило, готове до подальшої роботи. Робочу поверхню посипаємо борошном. Розділяємо його на дві рівні частини. Робимо це за допомогою ножа або шпателя, його теж посипаємо борошном. Одну частину відкладаємо і накриваємо, щоб не обвітрювалося. Іншу починаємо розкачувати у круглий коржик. Спочатку робимо це руками, а далі беремо тачівку і наше завдання зробити велику паляницю товщиною приблизно від 3 мм до 5. Тобто робимо якнайтонше, це буде найкраще, адже потім ми будемо його скручувати, тоді вийде багато шарів. Одна частина готова, відкладаємо її, будемо розкачувати іншу. Та щоб тісто не злиплося між собою, присипаємо борошном, відкладаємо в сторону. З другою частиною робимо все так само, розкачуємо якнайтонше, тільки так, щоб не розірвати тіста. У результаті нашого випікання це тісто буде листовим і страва вийде смачною та дуже красивою на вигляд. Розкачавши другу паляницю, так і залишаємо. Тепер беремо розтопленого масла 200 г, до нього додаємо 50 г олії, змішуємо і намащуємо цим паляницю. Розігріваємо масло у мікрохвильовій печі заздалегідь, щоб на тісто не викладати гаряче, бо воно звариться і отримає зовсім іншу консистенцію. Вершкове масло має бути холодним. Також цю суміш ділимо, половину залишаємо на іншу частину. Тепер викладаємо по всій поверхні підготовлений і вже добре промаринований фарш. Рівномірно всюди його розподіляємо. Фарш теж ділимо на дві частини, залишаємо м'яса ще на одну паляницю. Також рекомендую вам приготувати за нашим рецептом паляницю на ніжному картопляному тісті з соковитою рибою. Точно порадуєте своїх близьких цією стравою, а нас підтримайте вподобайкою. Розклавши м'ясо, тепер беремо іншу частину тіста і викладаємо її поверх цієї. Гарненько підправляємо по колу і навіть трішки підщипуємо краї. І цей верх теж змащуємо холодним вершковим маслом.
Часто паляницю готували на свята. Вона була обов'язковим атрибутом на весіллях, хрестинах і інших важливих подіях. Традиційно її подавали з медом, варенням або сметаною, а іноді навіть шкварками або смаженою цибулею. І тепер знову викладаємо шар фаршу на тісто. Гарненько розподіляємо повсюди. У такому випадку вийде гарне поєднання тіста та фаршу і, як ви вже бачите, буде дуже соковито. Зі свого дитинства пам'ятаю, як бабуся пекла паляниці на соді і кислому молоці. Кухня була з кахелю і випікалися вони на розжареній чавунній плиті, без олії, обсмажувалися з обох боків. Тепер з довгого рулета закручуємо тісто з фаршем колом у круглу паляницю. Один край закручуємо до середини. Руками защіпуємо кінці, щоб начинка залишалася всередині. Перекладаємо на харчову плівку, щоб не додавати борошна, і на піднос або дошку. Відправляємо у такому вигляді у холодильник на 20 хвилин. Зверху теж накриваємо, щоб не обвітрювалося. Паляниця наша відпочила і готова до випікання. Але не поспішайте, спочатку робимо її плоскою та чівкою розкачуємо, розпліскуємо на паляницю. Робимо обережно, щоб не розірвати тіста. Начинка має залишитися всередині. Тісто гарне, еластичне, з ним працювати легко. Паляниця сформована. Викладаємо її на деко, застелене пергаментом. Відправляємо у розігріту духовку до 200 градусів, випікаємо 40 хвилин. За 10 хвилин до готовності паляницю витягуємо з духовки, готуємо суміш для змащування. Беремо один жовток, до нього додаємо 1 столову ложку молока, ретельно виделкою перемішуємо, збиваємо до однорідності. Цією сумішю змащуємо паляницю. Вона вже має гарний вигляд, почала зарум'янюватися. Але все ж таки додивіться до кінця, вона буде ще красивішою. І знаєте, запах при випіканні має дуже приємний. Ви обов'язково маєте спробувати приготувати і посмакувати таку паляницю. Повертаємо її назад у духовку.
Паляниця з м'ясом готова. Яка вона вийшла гарна, блищить, має привабливий вигляд, ніжну золотисту скоринку. Приготувавши її, ви точно будете хвалитися, а смакуючи за столом, згадаєте про тепло та затишок з дитинства. Напишіть, чи випікаєте ви українські паляниці, чи пам'ятаєте, як ваші бабусі їх готували. Так, таке тісто не бажано розрізати гарячим, треба чекати охолодження, але все ж у розрізі паляниця дуже гарно виглядає, м'ясо переплітається з тістом. Відчувається легкість та ніжність всієї паляниці, при цьому видно соковитість м'яса. Ця паляниця стане не просто стравою, а частиною вашої сімейної історії. Готувати таку паляницю просто та легко. І лише погляньте, як вона гарно розривається, стільки багато вийшло шарів. Коли тісто охолоне, воно буде приємно хрумтіти. Приготування паляниці з фаршем стане не лише кулінарним досвідом, але й можливістю поринути в українські традиції. А доповнити смак паляниці можна свіжим салатом з огірків і помідорів, з капусти, а також і квашеними огірочками. І чудово підійде до бульйону, до борщу, до розсольника чи грибної юшки. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.